Всім привіт! Сьогодні я розповім про важливі новини для підприємців, які планують імміграцію в Канаду через бізнес-програму Start-Up Visa. Від третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року підприємці, які подали заявку на цю програму, зможуть отримати відкритий робочий дозвіл на три роки. І тепер, окрім роботи над власним бізнесом, можна буде працювати і на інших роботодавців, що допоможе забезпечити додатковий дохід. Це великий крок вперед, оскільки раніше дозволялося працювати лише над своїм стартапом. Якщо ви вже подали заяву до третього жовтня, є можливість переоформити робочий дозвіл. Для цього потрібно подати окрему заяву. Важливо, що цей дозвіл поширюється на тих, хто вже в Канаді, і на тих, хто тільки планує свій переїзд до Канади. Які ж вимоги для отримання відкритого робочого дозволу? По-перше, ви повинні бути учасником програми Start-Up Visa і мати лист підтвердження від ай ар сі сі. Якщо ви є частиною підприємницької команди, потрібно також підтвердити вашу важливу роль, ваш внесок в команду та продемонструвати намір проживання в одній з провінцій Канади, окрім Квебеку. Ще одна приємна новина. Ваша сім'я також може приїхати разом з вами. Ваш чоловік або дружина, а також діти можуть отримати відповідні візи і дозволи на перебування в Канаді. двадцять четвертий рік став рекордним для бізнес-імміграції в Канаду за цією програмою. Очікується, що до кінця року за програмою Start-Up Visa прибуде більше шести тисяч чотирьохсот нових іммігрантів, що на триста сорок відсотків більше, ніж в попередньому двадцять третьому році. Якщо вам потрібна допомога в процесі отримання відкритого робочого дозволу або статусу постійного резидента в Канаді, звертайтесь до імміграційних консультантів компанії ем ві Group. Ми завжди готові допомогти вам на шляху до вашої нової мрії в Канаді. Не забудьте підписатися на канал і залишайте свої запитання в коментарях до цього відео. До нових зустрічей!